Доброго дня! Мене звати Личак Олег, я керівник фермерського господарства "Левада-В", яке знаходиться в Хмельницькій області в Шепетівському районі. Для росрегуляції ріпаку цього року ми використовували препарат Грейвіс від компанії alfa smart Agro. Він має дві діючі речовини – тебуконазол і мепікват хлорид. І за свою ціну це найкращий препарат. Перший раз ми вносили рострегулятор в фазу трьох листочків, тому що треба було внести інсектицид, бо погода була на момент внесення суха і з високою температурою, і було велике заселення шкідниками. І ми робили таку бакову суміш 200 грам тезиса, це тебуконазол 500 від компанії також alfa smart Agro, давали 100 грам Нокаут Екстра, давали 100 грам на повалу, і так як листкова маса ще була досить невелика, давали 300 грам на збор. Другий раз ми вносили Грейвіс у фазі 4 листочків. Третій раз ми вносили препарат Грейвіс в фазу 6-8 листочків в нормі 0,8 літра на гектар. Того, що ви всі розумієте, що при теплій і сонячній погоді, коли є волога в ґрунті, ріпак набагато швидше розвивається. Про дію ми можемо говорити багато, але давайте ми зараз візьмемо рослинку і подивимося, як в дійсності працює наш препарат. Точка росту в нас ідеальна, дуплистості в нас немає, коренева шийка в нас 15 мм. Давайте ще тоді порахуємо, скільки листочків знаходиться на нашому ріпачку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наш ріпак на даний момент має 10 листочків. Що можу ще сказати, що видно, що тут вносився рострегулятор і то, що він дійсно працює, подивіться, як листки ріпаку лягають на ґрунт. Бо тому що де не внесений рострегулятор, чи рострегулятор, який не спрацював зовсім, і листки починають тягнутися доверху. А тут листочки ріпачку лежать на ґрунтові, що також може вказувати, що тут дійсно працює рострегулятор і працює дієво. На даний момент я знаходжуся з представником від alfa smart Agro Дмитром на контрольній ділянці, де не вносився рострегулятор Грейвіс. Ось ми можемо порівняти, де з лівої сторони у нас знаходиться контроль, на якому не вносилися рострегулятор Грейвіс. Ми можемо порівняти, що тут на контролі точка росту витягнулася на 5 см, а на рослинці, де ми використовували Грейвіс, наша точечка росту сягає всього 10-15 мм. І якщо порівняти, наприклад, Грейвіс препарат з звичайними азольними, де чисто є тебуконазол, да, воно має своє місце, але самий тебуконазол, як на мою думку, він працює до фази четвертого листочка. Тоді, да, він ще, можливо, має своє місце. Але коли вже ріпак переростає вже четвертий, п'ятий, шостий листочок, ну, чистий азол, він спрацює, але він спрацює на досить короткий термін і не так ефективно, як, наприклад, працює той самий Грейвіс, коли має дві діючі речовини.
Тебуконазол і мепікват хлорид. На даний момент ми оцінюємо рік в нашій території, на Хмельниччині, на Шепетівщині, як досить гарний. Ми добилися збереження вологи в ґрунті, і тому ми зараз маємо те, що маємо. Досить гарний ріпак з гарним, як то кажуть, кореневою системою, з невитягнутою точечкою росту, з гарною кореневою шийкою. Це завдяки препарату, звичайно, Грейвіс, alfa smart Agro. Але я в загальному оцінюю ріпаки в нашій зоні як вище середнього.